Я, Влада, учениця сьомого Б класу школи номер п'ятдесят три, маю незвичне захоплення вже декілька місяців. У важкі часи воно відволікає, дає спокій і покращує настрій. Це миловаріння. Створення за допомогою мильної основи, пігментів, ароматів і форм мильні композиції. І іноді задаю собі питання: це мило чи скульптура? Це питання задаю собі щоразу, створюючи мінімалістичні мильні композиції ручної роботи. Де закінчується звичайний гігієнічний ритуал і починається справжнє мистецтво? Відповідь ви знайдете в моїх роботах. Відкрити для себе мінімалістичні композиції, що розмивають межі між мистецтвом і повсякденністю. Відкрити новий рівень естетики. Кожне маленьке творіння створене з любов'ю та уявою. Це маленькі історії, які я розповідаю через форму, колір та аромат. Натуральне мило ручної роботи може бути не тільки ефективним засобом для догляду за шкірою, бо в його склад входять лише натуральні складові, корисні олії, вітаміни, якісна мильна основа, але й справжньою прикрасою вашого дому. Я обираю кольори, які передають настрій, форми, що привертають увагу, і аромати, які запам'ятовуються. Моя змійка – символ дві тисячі двадцять п'ятого року, створений з любов'ю і надією на те, що наше бажання миру здійсниться у рік мудрої і загадкової дерев'яної змії.
Місто Херсон — це не сон, порожні вулиці мовчать, дитячі майданчики пусті, тиша заповнює край. Вулиця чекає теплоту, серце б'ються в полоні мрій. Надія в кожному вікні, що скоро прийде наш світлий бій. Вулиця чекає теплоту, серце б'ються в полоні мрій. Надія в кожному вікні, що скоро прийде наш світлий бій. Всі чекають на мир, коли всі повернуться додому, і місто наповниться знов дитячими голосами.